Понад 50 портретних зображень захисників та захисниць України, що полягли в боротьбі за незалежність. В Івано-Франківську представили роботи художниці Ірини Чмелик. Жінка розповідає, це портрети людей, що не були військовими, проте з початком повномасштабного вторгнення вступили до лав ЗСУ.
В першу чергу для мене було важливо зобразити людей, які не мали військових професій. Тобто людей, як правило, творчих особистостей, які, відчувши небезпеку для країни, вирішили кинути свою творчість, будучи такими творчими, як я, як багато інших людей, і одразу ж переорієнтувалися, взяли до рук зброю і змушені були відстоювати нашу незалежність.
На одній із картин зображений 25-річний Святослав Кондрат. Його мати розповідає, до повномасштабного вторгнення він перебував за кордоном, але у лютому прийняв рішення повернутися та піти боронити Україну.
Тільки почувши цю новину, він перетнув кордон і, не вагаючись, не задумуючись, став захищати, став на захід країни, де інші тікали, він навпаки повернувся. Пройшов півтора року затяжної лютої війни, де так само отримував поранення, контузії, але все одно продовжував свою справу і не переставав захищати до останнього подиху країну. Вся переписка з війни, це кожне слово, це в нього було «добрий ранок, з мене все добре». Він для мене завжди живий в моєму серці, я його до останнього подиху, напевне, не відпущу і не змирюся з тим, що його нема. Він просто зараз став в небесні лави, став небесним янголом, який охороняє мене звідти.
Зі слізьми на очах про свого чоловіка Володимира Витошка, який також зображений на одній із світлин, розповідає й пані Христина. Жінка зізнається, дивлячись на його світлини, вона бачить людину, що понад усе любила життя.
Про нього можна говорити дуже багато, дуже довго, бо він був неймовірно щирою, доброю, життєрадісною, усміхненою людиною, яка понад усе любила свою батьківщину. На час повномасштабного вторгнення він перебував за кордоном, але буквально в перші дні повернувся, тому що не зміг залишатися осторонь, не зміг бути там, коли в нас в країні почалась війна. Він мені на всіх світлинах випромінює світло, добро, він завжди посміхається. Чи то я собі так хочу бачити, чи так є насправді, але я вважаю, що Ну, кожна світлина, кожна фотографія передає його справжнім, таким щирим, таким людиною, яка любить життя.
Героїчно захищав державу до останнього подиху й Олег Коляк. Його побратим Микола Крошний пригадує, Олег був душою взводу, який завжди всіх підтримував.
Про Олега насправді можна говорити дуже багато. Він, можна сказати, дійсно був найкращий з найкращих. Він насправді дуже добрий, щирий, він був душею взводу. Багато чому я йому завдячую з того, що я знаю. Багато чого він мене навчив, бо я до цього людина не був якби військова. Він же мав великий військовий досвід. Багато чого він взагалі вчив мене разом з моїми побратимами. Він був таким якби серцем нашого взводу. І насправді ця втрата дуже, дуже важко відобразилась на нас, ну, взагалі на нашому взводі всі хлопці не змогли сприйняти спочатку, коли дізналися. На жаль, війна забирає дійсно найкращих.
Під кожним портретом коротка біографія полеглих захисників та захисниць. Художниця Ірина Чмелик каже, люди повинні не лише знати, як виглядали герої, а й за яких обставин вони загинули.
Це дуже важливо для розуміння того, щоб знати не тільки зовнішній вигляд людини, а при яких обставинах вона загинула, і розуміти те, хто в неї залишився. Так, це теж дуже важливо. Фактично люди загинули на різних напрямках. Так склалося, що деякі тіла героїв досі поховані, скажімо, в Маріуполі, і немає змоги їх забрати їхні тіла. І це також та тема, про яку треба говорити.
Переглянути портретні зображення полеглих захисників та захисниць України можна в Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці до 20 листопада. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».